Захисник Мазалок в інтересах підозрюваного Супрунюка подав апеляційну скаргу з вимогами скасувати ухвалу слідчого судді.
У Хмельницькому апеляційному суді колегія суддів розглядає апеляційні скарги щодо скасування ухвали про накладення запобіжного заходу, домашнього арешту та відсторонення від посади міського голови Нетішина Олександра Супрунюка. Скарги подали захисники, розповідає одна із них Ілона Камінська.
То ми переконані, що будь-яких ризиків, що Супрунюк буде впливати на свідків, знищувати будь-які докази, вони відсутні. І таких обставин не навів прокурор.
Апеляційний суд відмовив у задоволенні обох скарг.
Колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Шепетівського міськрайонного суду Хмельницької області від 27 лютого 2025 року, якою продовжено Супрунюку Олександру Олексійовичу строк запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту на певний період доби до 28 березня 2025 року включно, залишити без змін. Про продовження строку відсторонення від займаної посади підозрюваного Супрунюка Олександра Олексійовича залишити без змін.
Керівник Шепетівської окружної прокуратури Роман Олійник телефоном нагадав, у чому підозрюють Олександра Супрунюка.
Службова недбалість пов'язана з закупівлею майна для Збройних сил України. На даний час у кримінальному провадженні виконуються вимоги статті 290 Кримінального процесуального кодексу України. Це ознайомлення з матеріалами кримінального провадження.
Відсторонений від посади міський голова Нетішина Олександр Супрунюк називає підозри безпідставними.
Тому що закупками займалися перший заступник, контролював, торговий відділ. Все проводилося через Прозоро. Все законно проводилося. Тобто я не мав доступу ні до тендерної, скажімо, процедури, тому що це заборонено законодавством, ні до обстеження тих дронів.
Адвокатка Ілона Камінська каже, чекатимуть обвинувального акту.
Будемо працювати вже по суті кримінальної справи. Ну і далі знову ж таки будемо звертатися про скасування цієї ухвали. Тобто у нас є така процесуальна можливість.
Нагадаю, Олександр Супрунюк з 9 грудня 2024-го перебуває під нічним домашнім арештом. З 16 грудня його відсторонено від посади. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.